Отже, як і обіцяли, друзі, зараз мова піде про те, що Польща хоче обмежити допомогу вимушеним переселенцям. Українцям мається на увазі, які знайшли прихисток в Польщі. При цьому ця країна залишається нашим стратегічним партнером, і вони про це зазначають. Але от в Польщі найближчим часом мають напрацювати новий законопроект щодо продовження тимчасового захисту для українських біженців. Документ має позбавити соціальної допомоги тих переселенців, які не працюють. Ну от як на це відреагували українці, які поїхали та вимушено поїхали до Польщі, тікаючи від війни, як це на них може вплинути в подальшому? Сніданок поспілкувався і з нашими співгромадянами, вимушеними переселенцями у Польщі. Ну і ми зібрали всю інформацію докупи. Давайте подивимося в нашому матеріалі.
У Польщі хочуть обмежити допомогу українцям.
Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, to nie tylko wyborcze hasło, ale
Польща понад усе, поляки понад усе. Це не просто передвиборче гасло.
Як до цього ставляться вимушені переселенці, які втекли від війни?
Це просто несправедливість і це дискримінація українців.
Та як на таке рішення влади відреагували поляки? Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький, який вступив на посаду менше ніж 3 тижні тому, ошелешив радикальними рішеннями щодо українців. Він ветував законопроєкт, що передбачав для тимчасових переселенців безкоштовне медичне обслуговування та виплату 800 злотих на дитину. Це близько 9 тисяч гривень. Бо вважає, таку допомогу мають отримувати лише ті українці, які працюють у Польщі.
sprawiedliwości przynajmniej Polacy w swoim państwie powinni być traktowani na równi z naszymi gośćmi z Ukrainy i to jest dla mnie rzecz zasadnicza.
Я вважаю, що ми повинні досягти тут певної форми соціальної справедливості. Поляків у їхній країні слід ставити принаймні на рівні з нашими гостями з України. Це для мене є фундаментальним.
Tego nie
Я, по-перше, просто подумала, що це якийсь фейк, і такого не може бути. І
Ганна з українського міста Суми переїхала до Польщі разом із двома дітьми у перші тижні повномасштабного російського вторгнення та вже 3,5 роки живе у невеличкому місті Хелм.
тут я зустріла свого майбутнього чоловіка, з яким зараз ми перебуваємо у шлюбі, і в нас є спільна дитина, народжена вже тут, в Польщі. От я працюю віддалено на українську компанію.
Чоловік Ганни – громадянин Польщі, але наразі жінка не встигла отримати посвідки на проживання та має статус тимчасового захисту. Наміри влади зменшити соціальну допомогу українцям вона вважає несправедливими.
Як такої соціальної допомоги в Польщі, її немає, є допомога на дітей. Мої діти навчаються в школі, але Я зараз отримую виплату лише на одну свою дитину. Донька, яка спільно з чоловіком народилася тут, вона має польське громадянство і, відповідно, на неї отримує допомогу батько.
Ганна каже, якщо виплати її дітям скасують, їм із чоловіком доведеться працювати ще більше. Але обурюється, такі обмеження суттєво вдарять по найбільш вразливій категорії українських біженців.
Несправедливо і образливо за тих, ну, наприклад, жінок, які мають маленьких дітей і не можуть піти працювати, ну, тому що мають бути вдома з дитиною. Або за тих людей, які там тяжко хворі, борються з онкологією, з іншими важкими захворюваннями, і вони також не можуть піти працювати на повний робочий день для того, щоб виконати цю умову.
Ці всі гроші, котрі, якщо і були якісь допомоги, да, протягом цього часу, всі ці гроші залишалися в Польщі.
Олена на початку повномасштабної війни виїхала до Польщі разом із сином-школярем.
Він дуже хоче повернутися в Україну. У нас прям дуже великі дебати з цього питання, тому що ми з Дніпра, дуже небезпечно.
На момент переїзду Олена трішки володіла польською, тому одразу почала працювати. Уже через 3 місяці разом із подругою відкрили власну справу та зареєструвалися як приватні підприємці.
Ми займаємося виготовленням пряників і продаємо зараз пряники по всій Польщі. Наразі у нас невеличка фірма, але ми вже створюємо робочі місця. Ми сплачуємо просто шалені податки, <laughs> просто нереальні податки у порівнянні з тим, які податки в Україні. Ну, але тим не менш працюємо, розвиваємося.
Нині Олена отримує грошову допомогу на сина, яку витрачає на його навчання.
У мене син наразі відвідує ліцей, це приватний ліцей в Жешові. Ліцей коштує 850 злотих, мені ще і додати треба трошечки своїх, для того, щоб була можливість у сина отримати гарну освіту. Тому це буде складно, особливо це буде складно для тих родин, у котрих взагалі немає фінансової підтримки.
Обмеження допомоги можуть торкнутися мами Олени. Вона пенсіонерка, втекла від війни до Польщі з Кривого Рогу.
Якщо, наприклад, вони відмінять не тільки 800+, а й ще допомогу страхування щодо здоров'я, вона не зможе скористатися послугами лікарні. Та? Не дуже часто ми ними користуємося, але час від часу люди хворіють. Теж такий негативний момент. Та? Я наразі не знаю, як бути з цим.
Відновити допомогу українським біженцям. Такий лист петицію до влади підписали польські жінки, активістки, правозахисниці, журналістки, акторки, науковиці та багато інших.
Його підписали дві колишні перші леді Польщі, це дружини президентів Кваснєвського і Комаровського. Його підписали польські громадські діячі, його підписали режисери, головні редактори польських видань. Це лист польських жінок до влади Польщі, яка каже, що не можемо ми відбирати ці гроші польським, українським дітям. Ми просто не можемо цього зробити.
Альбіна Трубенкова, журналістка та експертка з євроінтеграції, яка також переїхала до Польщі у лютому 22-го з неповнолітньою донькою, каже, вето президента щодо допомоги українцям непокоїть усіх біженців, адже за чинним законодавством тимчасовий захист у Польщі діє до 30 вересня.
Якщо 1 жовтня в Польщі з'являться, скажімо так, мільйон людей, які перебувають вже поза межами легальності, то це колізія правова. Друга ситуація – це стосується роботодавців, які беруть українців на роботу. Вони не можуть гарантувати цим людям працевлаштування. Тобто ті 700 тисяч громадян України, які працюють в Польщі і які прибули після початку повномасштабного вторгнення, вони опиняються зараз в підвішеному стані.
Президентське вето щодо українців може мати неочікуваний ефект, пишуть деякі польські медіа та публікують офіційну статистику. Від початку повномасштабної війни у Польщі під тимчасовим захистом перебувають понад 900 тисяч українців, з них 380 тисяч дітей. За даними Нацбанку, 78% іммігрантів працюють або шукають роботу. Це майже на 10% перевищує активність на ринку праці самих поляків. Тож вето щодо допомоги українцям може негативно вплинути на економіку країни, кажуть експерти.
Вето президента може в довгостроковій перспективі означати відтік робочої сили з польського ринку праці, що може знизити ВВП на кілька відсотків, збільшити витрати на набір та навчання персоналу, а також підірвати стабільність секторів, які сильно залежать від робочої сили мігрантів.
В апараті польського президента обіцяють сформувати новий законопроєкт щодо продовження тимчасового захисту українцям протягом 2 тижнів, щоб до кінця вересня документ встиг схвалити польський парламент.